Хронічним алкоголізмом називають сильну алкогольну залежність, що супроводжується порушеннями функціонування психіки. Захворювання прогресує поступово. Зазвичай чоловікам потрібно для отримання хронічної форми не менше десяти років регулярного вживання спиртного, а жінкам значно менше часу. Фактично існує безліч факторів ризику, через які виникає алкоголізм. Бажання зняти нервову напругу, розслабитись, зняти стрес, оманливе бажання позбутися проблем у житті, часте розпиття під впливом сім'ї чи оточення. Якщо хворий має генетичну, тобто спадкову схильність, хронічний алкоголізм може розвинутися за рік. Частота вживання. Хронічна залежність від алкоголю рано чи пізно призводить до наслідків, які неможливо приховати від сторонніх. Для визначення хронічного алкоголізму здійснюють тестування або беруть кров на аналіз за маркером Сі Ді Ті. Алкоголік постійно перебуває у пошуках випивки або грошей на неї. Така людина вже не здатна працювати на посаді, яка потребує уважності, фізичної сили чи розумової роботи. Інтелект знижений через загальну деградацію. Перестає відігравати роль якість алкоголю. Тепер хворий не відмовиться ні від аптечної настоянки, ні від рідини для очищення скла. З'являються одутлість, синюшність, набряклість, неохайність у зовнішньому вигляді. Депресивні стани, пригніченість, марення майже не залишають хворого. Розвиток хронічного алкоголізму ділиться на три стадії, залежно від тяжкості та стажу вживання. Перша – легка початкова, що характеризується вираженим неврастенічним і психічним, але ще стійким потягом до алкоголю. Друга – середня стадія фізичної залежності із запоями, алкогольними психозами, стійким абстинентним синдромом. Третя – найважча стадія з соматичними розладами, психічними дефектами, примітивними емоціями, інстинктивною поведінкою та втратою самоконтролю. Без лікування алкоголізму такий стан є небезпечним для життя. Якщо ситуація вимагає, ви можете зробити виклик нарколога додому для виведення із алкозалежного запою. Але найефективнішим способом є варіант, коли пацієнт звертається у спеціалізовану клініку для комплексного лікування хронічного алкоголізму, де зможе приборкати залежність та повернутися до тверезого життя. Детоксикація – виведення продуктів розпаду етанолу, медикаментозне лікування, седативні препарати, гепатопротектори, ноотропи, психотерапія, кодування від алкоголізму, способи забороненої терапії, соціальна реабілітація, відновлювальний курс у реабілітаційному центрі під контролем психологів та психотерапевтів.
Лікування має на увазі відсутність залежності, але для алкоголіка це неправда. Потрібно розуміти, що навіть не вживаючи алкоголю взагалі, алкоголік залишиться алкоголіком на все життя. Людина може постійно контролювати вживання спиртних напоїв, роблячи це свідомо, а то й хоче повністю відмовитися від спиртного. Але у найкращому разі алкоголь потрібно виключити повністю.